Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як гарно запакувати ось таку коробочку за допомогою стрічки. Попередньо я вже відрізала потрібну мені довжину. Потім вам в кінці відео покажу, як відміряти з такою довгою, щоб потім не викидати зайві кусочки і не, так сказати, портити саму стрічку. Ось дивіться, в мене вже готова. Беремо коробочку і поверх цієї коробочки на куточок ось так робимо стрічку. І знизу вирівнюємо по довжині, щоб вони були однакових довжин, ну, приблизно. Ось. <clears throat> Потім ми продіваємо ось цю з одного боку стрічку, продіваємо знизу і робимо такий куточок, але тільки знизу. І продіваємо наверх. Так само з цієї сторони ми також робимо куточок на протилежний куточок і також продіваємо наверх. Все, у нас тепер є дві сторони стрічки, які ми просто зав'язуємо бантиком на одному куточку. І це виглядає ось так. Ось це в мене ще задовгувата така вийшла, можна ще обрізати або зробити менше. І ось такий гарний вигляд має ваша коробочка. Знизу ось так. І зверху ось так. А як же цю стрічку заздалегідь дізнатися, яка довжина нам потрібна? Ви просто собі, коли навчитеся робити ось так, зав'язувати, ви просто собі робите з довгої стрічки, приблизно вимірюєте, знаєте, скільки вам потрібно на бантик, і все, і відрізаєте, наприклад, ось таку довжину потрібно буде на цю коробочку. Сподіваюсь, була корисною.